25 квітня громадським об'єднанням «Самооборона» міста Шепетівки було організовано та проведено акцію «Чисте довкілля».
Це така міська толока, яку вирішили організувати небайдужі мешканці міста, щоб хоч трошки почати очищувати місто від тих стихійних звалищ, які люди самі ще роблять. Просто хотілося б ще, знаєте, звернутися до людей, щоб вони, ну, вже треба переставати жити в таких сміттєзвалищах, в яких ми живемо. Перебрати біля свого подвір'я, перебрати в своєму місці. Ну, за нас то ніхто не зробить. Ніхто не приїде сюди ні з Європи, ні з Америки і не позбирає замість нас наше сміття. Нам треба самим тут починати очищуватись від сміття і внутрішнього, і зовнішнього. Ми будемо звертатися зараз до виконуючого обов'язки голови міста, до депутатів, щоб вони якусь передбачили програму встановлення смітників, програму очищення сміттєзвалищ, бо їх насправді дуже багато і там за один чи за два дні їх абсолютно. Ми зараз подивимося реально, скільки їх є по місту, позбираємо, порахуємо, скільки треба техніки, скільки треба людей. І ставити питання, хай прибирають. Але тут ще друге питання. Якщо навіть приберемо, якщо навіть все місто очиститься, і люди так само далі будуть все з твоїх подвір'я викидати на берег річки Гуски, на ті ділянки, де ніби ніхто не живе, і робити там стихійні сміттєзвалища, то нічого не зміниться. Машина благоустрою от зараз їздить з благоустрою, їздить трактор.
Так.
Зараз люди виносять біля кожного подвір'я пакети зі сміттям. От їздить трактор якраз по вулиці Пліщинській, збирає якраз от ті сміття, що люди виносять пакети. Це вони їздять 2-3 рази в день, люди повинні заключати з благоустроєм договір, і благоустрій прибирає. Ну, але знаходиться частина людей, які все рівно чи не хочуть виносити в той час, коли під'їжджає трактор, чи ще по якимось причинам, які роблять стихійні звалища.
Ну, сьогодні самооборона проводить акцію «Чисте довкілля», щоб кожен, хто живе в цьому місці, не чекав, що хтось прийде за нього покращить життя.
Ми на зборах самооборони вирішили також провести чисте довкілля в Шепетівці. Оголошення в газету дали, на Фейсбук дали, повісили на доску оголошень, але хочу сказати, що, на жаль, люди абсолютно не цікавляться, ніхто не підключився, єдині наші дійсно, що члени самооборони і прийшли. Ну, може, пару чоловік, які приєдналися, ми їм дуже вдячні. Ми обрали собі такі об'єкти, дуже стихійні, скажімо так, смітники. Зараз ми знаходимося на вулиці Пліщинській. От можете бачити, ніхто ж сюди людям не позносив це сміття. Це ті, які живуть, тут аж і смітять, а прибирати за собою аж ніяк не хочуть. Ну, ми покажемо їм приклад, потім виставимо тут охорону.
І будемо, скажімо так, ловити і давати великі штрафи за це, що якщо будуть і надалі засмічувати це довкілля. Ми зайняли так: одна точка Комсомольський парк прибираємо, друга вулиця Пліщинська, третя Річна біля річки, четверта під Судилківським мостом, п'ята насадження йде дерев і прибирання територій біля будинку культури, а також сквер біля магазину «Гарант» на Старокостянтинівському шосе.
Да, Ір? Алло, да.
Захід передбачав прибирання стихійних звалищ на території нашого міста. Вітаю усіх глядачів телерадіокомпанії «Шанс» інформаційної програми «Місцеві телевізійні новини». Знімальна група сьогодні, 25 квітня, знаходиться в одному із мікрорайонів міста Шепетівки, а саме мікрорайон вулиці Річної. Саме сьогодні, 25 квітня, члени громадського об'єднання «Самооборона» міста Шепетівки організували акцію «Чисте довкілля». Зараз ми перебуваємо на вулиці Річній, де знаходиться одне із стихійних звалищ, яке засмічують і кидають сміття саме жителі нашого міста. Серед учасників акції «Чисте довкілля» сьогодні і новопризначений начальник комунальної інспекції нашого міста Остапчук Анатолій Анатолійович, з яким ми охоче сьогодні спілкуємося. Адже він саме у складі членів самооборони сам власним прикладом показує, як необхідно прибирати, що необхідно робити, щоб було чистим довкілля. Анатолій Анатолійович, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми з вами знаходимося на одному із стихійних звалищ міста Шепетівки. Як ви, як посадова особа, начальник комунальної інспекції, висловите свою точку зору стосовно ось таких мікрорайонів, що є у нашому місті і досить таки багато?
Я був би радий, но не піду.
Мешканці даних вулиць, тут вулиця Некрасова по одній стороні, а по другій йде вулиця Річна і вулиця Пліщинська.
Не везде.
А як?
Вся самооборона зараз УКОСа переходить сюди прибирати це сміття.
І коли з цих двох вулиць заключили договір
Ви
А
на вивіз сміття
приємно
де вона? А де само?
приблизно 50 хат, а хат з тих трьох вулиць приблизно десь до
убирають біля УКОСа.
Я хочу.
300, то що можна тоді говорити, куди люди дівають сміття? Люди
Типа,
Зараз прийдемо туди.
його йдуть на роботу сюди через цю кладочку
типа мер.
Це не ми, це комунальна інспекція.
і викидають, самі бачите, куди викидають.
Ну, тип.
Вже люди всі прекрасно знають, що мінімальний штраф 300, 370, а максимальний 1360 людям.
2 минути можна?
Ну, люди не каються, як носили, так і носять. Наскільки була домовленість вже з членами самооборони, з керівництвом самооборони, зробимо тут засідки якісь, будемо ловити людей, щоб потім це все висвітлити через засоби масової інформації. Давайте наведемо в нашому місті лад, щоб цей безлад прибрати, щоб було не стидно когось пригласити у нас у місто і провести його через цю річечку, яка в нас одна в місті, і ми її вже настільки занедбали, що просто стидно, прикро.
Протягом суботнього дня активістами було утилізовано купи сміття, облагороджено окремі території Шепетівки і висаджено дерева.
Шепетівська спілка ветеранів Афганістану Ми вирішили до 9 травня прибрати свій пам'ятник, навести порядок, віддати належну честь воїнам, які загинули там.
Дуже добре працюється, тому що отдаємо дань уваження нашим воїнам-інтернаціоналістам. Тут не тільки афганці, тут ребята і от з Чехословакії, і з Венгрії. Ну, ми прийшли привести в порядок могилу. Вот. І, як кажуть, пом'янути своїх фронтовиків.
Сьогодні зібралися ми, партія «Батьківщина», партія «Самопоміч» і хлопці-афганці. Ми зібралися тут, щоб привести алею слави в порядок, посадити дерева. Сьогодні посадили ми близько 50 дерев. Посадили 15 деревин червоної горобини, 15 соснин, дуба чорного і ще клена дуже, теж високорослий клен. І принесла нам, привезла бочка води з благоустрою. Ми привели в порядок, посадили, привели, почистили територію, спалили сміття, повивозили звідси, і щоб алея слави нас процвітала і було красиве місто наше.